По-перше, якщо коротко описати, що це таке, то вже довгий час тут в чистій політиці ми проводимо поодинокі тренінги, які в основному націлені на молодь, на активну по різним тематикам. Але також є запити від підприємців Чернігова, які також прагнуть до нових знань, можливо, десь хочуть обмінятися досвідом. Але професійної бази для навчання підприємців як таких нема. І професійних тренінгів вони дуже рідко проходять. І тому саме і громадська ініціатива «Клуб молодого політолога» і агенція Prime Media вирішили організувати бізнес-курс, який був би націлений на неформальну освіту підприємців, це в основному малий та середній бізнес Чернігова, для того, щоб бізнес був більш ефективний, дізнавався якісь нові знання в сферах і маркетингу. Далі, я думаю, що ми будемо розширювати тематику наших бізнес-курсів, і це буде також і система продаж, і інші теми. Ну, це буде більш в майбутньому по результатам першого бізнес-курсу, який називається «Ефективний маркетинг». Ми надалі будемо планувати і інші бізнес-курси. Наразі бізнес-курс передбачає 4 заняття, це 8 мастер-класів, відповідно 8 спеціалістів, професіоналів в сфері реклами та маркетингу. І стартує бізнес-курс 12 жовтня, буде проходити по суботам, займе по часу місяць, тобто 4 суботи. Ну, тематика нашого бізнес-курсу – це стратегічний підхід до ведення бізнесу, брендінг та піар, медіапланування, діджитал-маркетинг. Ну, якщо коротко, це все. Я хочу передати також слово нашим учасникам, спеціалістам з реклами і маркетингу, які будуть саме читати майстер-класи під час нашого бізнес-курсу. Вони пояснять, для чого, навіщо, які результати можна очікувати.